Як будуть підвищуватись пенсії у дві тисячі двадцять третьому році? Давайте будемо розбирати на прикладі, бо дуже багато питань і взагалі люди питають, як, що і так далі, суми. Хочуть люди почути суми. Давайте просто розберемо все це на прикладі. Я думаю, що так буде легше для розуміння. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В державному бюджеті на поточний рік не передбачено коштів на звичайний, так, на звичний обсяг соціальних підвищень. Ось через ось цей дефіцит фінансів відмовилися від підвищення мінімалки і збільшення взагалі пенсії. Єдине можливе підвищення пенсійних виплат, що залишилось, це осучаснення. Про це а, каже а, дуже багато експертів. І ось дивіться, тобто ось цей механізм пенсії, цей механізм осучаснення пенсії, його запровадили ще в дві тисячі сімнадцятому. Він передбачає підвищення пенсії навіть в умовах нульової інфляції. Тобто при цьому надалі залишилась залежність від інфляції у формулі. Тобто завдяки цьому у дві тисячі, наприклад, чотирнадцятому році пенсії можуть підвищити на двадцять чотири відсотки. Під час осучаснення підвищується лише розрахунковий розмір виплати, тобто всі можливі надбавки там, за стаж, за вік і так далі, і так далі, вони не враховуються. Ось чому вони виходять такі малі. Тобто, розумієте, ще раз, дивіться, ось цей механізм, який був введений у дві тисячі сімнадцятому році, це основне, що ви маєте знати. Підвищується лише розрахунковий розмір виплат, тобто всі можливі надбавки, які взагалі існують, вони не враховуються. Тому пенсії виходять ось такі малі. Якщо, наприклад, пенсія дві тисячі шістсот гривень, а розрахункові її розміри лише там дві тисячі, там, я не знаю, трошечки більше, ніж дві тисячі, а там п'ятсот п'ятдесят гривень, наприклад, там доплата за вік, українці віком там від вісімдесяти років не можуть отримувати менше, ніж дві тисячі шістсот гривень, тобто при осучасненні в двадцять чотири відсотки розрахунковий розмір виплати збільшать з ось цих двох тисяч, так, двох тисяч, ем, там, п'ятдесяти гривень до двох тисяч п'ятсот сорока двох гривень. Отже, надбавки, по суті, не буде. Тобто після осучаснення розмір виплати буде менший від фактичного. Наприклад, розрахунковий розмір пенсії три тисячі гривень. Після осучаснення виплату збільшують до трьох тисяч, е, трошечки там більше, так, до трьох тисяч сімсот двадцяти гривень. Тож осучаснення не торкнеться громадян, які мали невеликі зарплати або там чи мають маленький стаж. В разі, якщо ваш розрахунковий розмір пенсії близький до фактичного, розмір підвищення буде, ну, десь близько, я не знаю, там десь близько двадцяти чотирьох відсотків. За формулою, половину зростання зарплатні за минулі там три роки подають до половини від рівня інфляції. Половина цієї суми – це двадцять чотири відсотки.
Я хочу нагадати, що раніше в Міністерстві соціальної політики повідомляли, що впровадження в Україні взагалі накопичувальної системи дозволило б зняти питання низьких виплат громадян похилого віку. Але багато хто каже, що це буде просто наступна фінансова піраміда. Взагалі дуже мало шансів, що це взагалі щось змінить, розумієте? Я сподіваюся, що я трошечки вам пояснила про надбавки, але тут насправді все, знаєте, все дуже заплутано. Тому я вже скільки раз кажу, я дуже сподіваюся на те, що буде прийнята нормальна пенсійна реформа, де буде все чітко розписано, як, що і так далі, хто на які виплати має право, надбавки і так далі, кому як підвищується пенсія, що для цього треба і так далі. Тобто нормальна прозора пенсійна система без оцих там трьохсот п'ятдесяти змін і так далі, там в сімнадцятому, ще в якомусь році і так далі. Тобто дуже сподіваюся, що все-таки після закінчення війни буде прийнята нормальна пенсійна реформа.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.